Друзі, у мене насправді немає вже цензурних слів, щоб описати ситуацію з винесенням до зали Верховної Ради законопроекту 12278 про ліквідацію кланових пенсій прокурорських. Скільки можна тягнути це питання? Я звернувся вже до Погоджувальної ради з листом як голова фінансового комітету, аби цей законопроект врешті з'явився в Верховній Раді. І я переконаний в тому, що ми знайдемо необхідну кількість голосів, аби скасувати кланові пенсії для працівників прокуратури, вивільнити гроші, які необхідні для підняття пенсій з одного боку, а з іншого боку прибрати цю величезну несправедливість. Не може бути в сотні разів кланова пенсія більше, ніж мінімальна чи навіть середня пенсія звичайного українського громадянина. Саме тому прошу вас направляти свої звернення, писати, вимагати від тих депутатів, які обралися від ваших округів, аби вони також долучалися до того, щоб цей законопроект якомога швидше був розглянутий Верховною Радою, щоб вони проголосували за і не велися на прохання і маленькі проханничка від тих, хто не хоче, щоб кланові пенсії були скасовані.